Що ти швидка допомога. Нам не треба чекати десь роками і все. Ти швидко допоможеш. І ми просимо тебе на основі, на основі цього слова, щоб ти швидко допоміг на Одещині, в Миколаївщині, щоб ти швидко допоміг на Чернігівщині, в ім'я Ісуса Христа, дав мудрість і дав все необхідне нашим ДТЕКовцям, щоб вони все полагодили, щоб розчистили ці всі завали, щоб людям було і тепло, і світло було в хатах. В ім'я Ісуса також ми молимося за нашу армію, ми благословляємо наших воїнів на всіх напрямках, особливо на цій Запорізькій, Куп'янській і забуваю, на всіх важких напрямках, да? І ми кажемо, нехай над твоя захист буде, нехай надприродня сила буде з ними. І ми дякуємо тобі, Господи, за те, що ти даєш мудрість нашому керівництву у цій ситуації з партнерством, особливо з Сполученими Штатами. Ми дякуємо тобі, Ісус. Ми на тебе покладаємо надію, що ти швидко нам допоможеш. І ми дякуємо, що кожен день ми стаємо все ближчими до перемоги. Амінь. Так, все, давайте будемо.
Відкривається каша гаряча. Якраз сніг зараз, холод. А ми дивимося, а тут така вкусняшка. Ого!